Чому підлітки починають оцей протест? Не повертатися вчасно додому, курити, пити. Коли я зможу жити окремо без батьків, то я вже буду собі все дозволяти, мене ніхто не буде контролювати. Я свою дитину не контролювала так сильно, як інші батьки. Я їй більшість цього дозволяла і ніколи не сварила за якісь дії, за які прийнято сварити і забороняти. Я все пояснювала і давала їй простір для дій і помилок, які вона потім могла проаналізувати, виправити і далі йти в життя вже з якимось досвідом, досвідом помилок. У нього отакий йде, отака цепочка. Я порушую правила, мене сварять, я ображаюся, устраю бойкот і далі порушую правила. Все, і оце замкнуте коло. А ви просто розірвіть це коло, не забороняйте. Хай порушує правила, яких вже немає, хай отримує поганий результат. І тоді, коли він отримав поганий результат, ну, допоможіть розрулити раз, але потім скажи, що ну, дивись, я щас розрулю тобі, але ж я ж не буду це постійно робити. Давай якось там думай про перспективи. І не сваріть, оце головне, не можна сварити. Запитає, що робити, поясніть, що б ти зробив на його місці. Да? Але якщо він зробить по-іншому, не сперечайтесь, це його вибір. І от таким чином ви залишаєтесь другом для своєї дитини, це перше і важливо, бо тільки до друга вона прийде і розкаже, які у неї неприємності, да? І ви тоді зможете, ви ж для чого ставите рамки? Щоб ваша дитина була в безпеці. А щоб вона була в безпеці, потрібно, щоб ви знали, чим вона живе. А буде вона вам розказувати, чим вона живе, якщо ви ставите їй рамки, і вона від вас ховається, щоб покурити. Купа коментарів у мене отут під відео, що мене тато накормив цигарками, але, чесно кажучи, не допомогло. Підросла і сама за голову взялась. Підросла, пішла від батьків, контроль пропав і сама за голову взялась. Далее. Меня ограничивали, курила и пила, приходила утром или вообще не ночевала дома. А как только переехала и стало можно все, перестала курить и пить, и в жизни все хорошо. І таких коментарів мільйон, коли розказували, що мені забороняли курити, я курив в ничку, дуже багато курив, а потім перестали контролювати, і я перестав курити. Все, вже не цікаво. Дозвольте все. Хочеш курити? Кури. Кури. Тільки щоб мені отут не воняло, там, бо там, я не люблю прокурені шмотки. Кури, тільки там десь переодягнись. Ну повірте, він і так буде курити, якщо вирішить. Тільки в ничку і набагато більше, і якесь гімно буде курити. Тому найперше правило – відміняйте всі правила, дозволяйте. Далі, звісно, чекайте, що щось почнеться, тому що згаряча, але нічого страшного, все потім поступово воно вирівняється і у вас буде Дитина, яка самостійно думає про своє майбутнє, самостійно аналізує, чи треба це робити, чи не треба, і робить свій вибір, і помиляється, падає, встає, витряхується, йде далі. Тільки таким чином людина взагалі має сенс життя, бо вона має отримувати і негативний досвід, в тому числі ви не можете його все життя оберігати. Ви не можете. Для того, щоб оберігати, треба бути другом зі своєю дитиною, щоб дитина вам довіряла, могла з вами поділитися всім, і коли потрібно, ви дійсно могли б допомогти, тому що всі можуть попасти в якусь погану ситуацію, навіть самі послушні. Навіть ви можете, доросла людина, ви ж розумієте, да? І так само і дитина. Але вона вам має довіряти, а довіряти вона вам буде, коли не буде оцих рамок якихось нереальних. Те не можна, те не можна, ви не убережете від всього. Але обов'язково треба попередити, не просто для себе, я зміняю правила і все, нічого, хай робить, що хоче. Ні, тоді дитина буде по накатаній діяти і все може піти зовсім не так. Сісти, поговорити, так і так, все, от ти постійно, тобі все не подобається, все, що я тобі кажу, не так, все, роби так, як ти хочеш. Я абсолютно відпускаю ситуацію, я довіряю, що ти можеш самостійно зробити рішення. От якщо воно буде якимось тобі не сподобається, ти потім це таке, там зробив, не сподобалось, зробив по-іншому. Хто не помиляється, хто не падає, той не встає і далі не йде. Якщо ви постійно хочете, щоб все було ідеально у людини, то це ж ким дитина потім виросте? Вона буде боятися зробити помилку, і для неї буде великий стрес, коли вона десь помилиться. Вона піде на роботу і там будуть цим користуватися. І начальник, і його там всі оточення, да? Всі будуть на нього вішати купу задач, тому що він буде боятися помилитися і буде робити все правильно, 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 а якщо, не дай Боже, помилиться, буде себе дуже сварити. В общем, це дуже важко так жити. І успішною така людина не буде. Тому зробіть самі свою дитину успішною. Просто приберіть свої правила. Ти тепер відповідальний сам за своє життя, за своє майбутнє. От ти знаєш, які твої дії приведуть до негативних наслідків, як я, твоя мама чи твій батько вважаю. Але ти сам тепер думай, потрібно тобі це чи інше, роби сам свій вибір. Я буду просто спостерігати, підтримувати тебе, коли тобі буде кепсько, звертайся, май розум в голові і дій вже самостійно. От це ви можете зробити в будь-якому віці. І просто будьте стороннім спостерігачем, наче це не ваша дитина, навіть не сусідська дитина. Просто не засуджуйте, не давайте оцінку, поки вона сама не підійде до вас і не запитає, що мені робити, я вляпався в якусь там ситуацію.
Ну, звісно, так, треба буде допомогти. Але цей результат запустить мислення вашої дитини, що далі вона буде брати на себе відповідальність і буде вже думати за наслідки самостійно. Мені, коли дізналися, що я палю, заборонили спілкуватися з друзями і забрали телефон, і ще й по сраці надавали. Знов палю в ничку. Моїй мамі 40 років, курити почала в 17 і досі ховається від дідуся. Мені все дозволяють, але додому прийду зараніше, тому що переживаю, що мама нервує. Я коли один раз попробувала цигарку, сказала мамі, вона сказала, ну як? Я сказала, не дуже, вона ок, більше я і не пробувала. Оце нормальний підхід. Але до того були вже пробудовані стосунки. Тому що вона прийшла і сказала, мам, я пробувала покурити. От я так само сказала, коли попробувала покурити мамі першій. І як? Не сподобалось, тому що ну нікому не подобається. Ну, согласитесь, це ж гидотно, воно ж куриш і воно неприємно. Чому людина починає курити? Тому що не можна, а я буду. От. Ну, або там модно, або там якось компанія проявитися, ну це вже трошки інше. Але все одно, ну з часом, коли тебе ніхто не заганяє в кут, то більшість людей перестають курити, а курять ті, яким забороняють. В мене мама сказала, якщо ти попробуєш, вб'ю. А коли я курила, і мама дізналась, і не сварила, і я кинула курити. От мама попередила, не дай Боже, вб'ю, якщо дізнаюсь. Надо спробувати в ничку від мами. Спробувала, а потім мама дізналась. Дізналась і зробила правильний вибір. Не сварила. Ну, куриш, то кури. І все. А вже не цікаво. І перестала курити. От так це працює, все дуже просто. Коли я зможу жити окремо без батьків, то я вже буду собі все дозволяти, мене ніхто не буде контролювати. По-перше, батьки все одно <laughs> залишаються і будуть контролювати. По-друге, навіть якщо ви припините просто спілкування з батьками, є такі випадки, у вас все одно в житті вашому з'явиться людина, яка буде поводитися точно так, як ваші батьки з вами. Тобто буде вас контролювати, опікати, говорити, що щось не так ви робите. Я хочу уехать в Германию, а мама не пускает, и я собираюсь сбежать с помощью бабушки. Причина для этого побега – запреты. Мне 16. Коли вона уїде в ту саму Німеччину і там з кимось почне знайомитися 16, 17, 18 років, да, і буде, вона все одно знайде свою другу половинку. Да, хлопця, який буде з нею зустрічатися, з яким вона почне жити, може вийде за нього навіть заміж. І це буде точно така сама ситуація, як з її батьками. Її будуть контролювати, ревнувати, не пускати, розказувати, що їй можна вдягати, що не можна вдягати, треба фарбуватися, не треба фарбуватися і так далі. Чому це відбувається? Тому що коли ми народжуємось, ми обираємо собі батьків для того, щоб отримати якийсь досвід, якісь емоції, враження. І от щоб отримати в житті якісь емоції і враження, ми маємо в дитинстві Отримати негативні переконання, якісь травми. І потім ці травми ми вносимо в доросле життя і починаємо розгадувати ребус, як з цим всім розрулити і шукати інструкцію. Коли вже шишки, граблі, оце все набито, болить голова, двічі розлучені і не знають, що відбувається, чому так? Я ж не так хотіла, я хотіла по-іншому. І от спочатку чоловік мій був такий хороший-хороший, а потім перетворився в такого самого тирана, як мій батько. Ця людина або притягується до вас на те, щоб закрити ваші оці негативні переконання, підтвердити їх, да, які укладені ще з дитинства, які ви самі хотіли пропрацювати. Перед тим, як прийти сюди на землю, ви, користуючись своїм досвідом попередніх життів, нагребли там якісь недоработки, і вам треба їх допрацювати. І ви обираєте собі родину, в якій вам дадуть знов такі самі установки, які будуть підтягувати до вас потрібні вам, вашій душі ситуації, щоб їх пропрацювати. Що ж робити для того, щоб перервати це замкнуте коло і перестати ставати на ті самі граблі, які вам ще вклали в руки в дитинстві, і ви ними себе <laughs> отак от гасите через все життя йдете і ці самі граблі ловите. Ситуації можуть бути різні, люди можуть бути різні, це можуть бути ваші друзі, якась подруга або друг, це може бути ваш чоловік, це можуть бути навіть ваші діти, яких ви потім народите, будуть давати вам один і той самий якийсь урок під різними кутами, і ви будете отримувати негативні емоції. Що робити? Берете книжку, яка називається «Радикальне прощення». І там не про традиційне прощення, що там пробач всіх своїх чоловіків, батьків, бабусь, хто там тебе, що в дитинстві не так виховував, ти вважаєш, все просто відпусти, пробач, живи далі, тільки так ти можеш жити далі. Це не працює. В книзі «Радикальне прощення» дуже класно, отак прям вам на тарілочки з голубою кайомочкою розкладено, як це все працює, як треба зрозуміти, в чому твоя проблема, в чому твій урок. Там є така анкета, яку ви заповнюєте, і по ходу, як ви заповнюєте цю анкету, ваш пазл в голові настільки класно складається, що всі ваші негативні переконання і ситуації в житті, основна, яка є наразі, і всі попередні, вони просто перестають вас тригерити. Просто ви починаєте нове життя з новими поглядами, новими емоціями. Взагалі все відпускається, що було позаду, воно автоматично отак Стається отак, нічого не треба робити, просто заповнить ту анкету. Ну, звісно, анкета в кінці книги, і коли ви її читаєте чи слухаєте, я слухала в Ютубі просто, я просто її слухала. І я розуміла, що да, це про мене, це про мене. Ну, не все прям так співпадало, але багато чого співпадало, і я суть зрозуміла, я її на себе адаптувала для свого життя. У мене пазл склався, і після цього в кінці була анкета, яку я заповнила, і така: так вот же ж оно, вот оно. І все. І після цього у мене зовсім по-іншому почалось життя. У мене до того все було хорошо, а зараз стало ще краще. От, тому всім-всім дуже раджу цю книжку або купить, прочитайте, або в Ютубі ви вже, мабуть, ушли з цього відео в Ютуб за цією книжкою. Просто від щирого серця. Вам це допоможе не допускати ті самі помилки і не наставати на ті самі граблі. Будуть інші просто. <laughs> Але ви швидко з ними справитеся і швидко їх розгадаєте.